І ми хочемо вам відкрити тему, тему сімейної інтервенції. Чому? Тому що вона є дієвою, тому що в шістдесяти відсотків ми пропонуємо нашим клієнтам співузалежненим її використовувати. Ми ведемо співузалежнених, як її використовувати, тому що це, ну, не така легка, не такий легкий метод, як він здається, тобто його неможливо раз почув по телефону і провести. Зазвичай перший раз, коли проводять сімейну інтервенцію, то вона є невдалою і це є нормально. Це є нормально. Класно.
Ми тут попробуємо. Це от одне із того, що ми будемо практично, ви будете пробувати, а потім скажете, як вам з тим, що вдавалося, що не вдавалося, може поміняємося, бо, ну, дивлячись, скільки часу це все займе у нас.
Так. Отже, ну, інтервенція – це ретельно спланована спроба переконати близьку людину, узалежнену, до, звернутися до професіоналів. Тут важливо звернутися до професіоналів. Тобто ціль рідних перенаправити узалежненого до нас, не допомагати йому лікуватись, не робити йому терапію, не, не влаштовувати для нього якісь ці, а просто перенаправити його, але в таких безпечних, комфортних умовах до спеціалістів. Так? Далі. Угу. І е, які є рекомендації? Та інтервенцію рекомендують робити е, людям, я так вже без того слайду, дивіться, інтервенцію роби, е, рекомендується робити е, е, краще підготовленим людям і людям, які мають хороший вплив на узалежненого. Тобто це може бути близьке оточення, це може бути колега по роботі. Тобто це залежить, хто для нього є авторитетом. В більшості людей, то хтось на когось рівняється, когось думку краще чує, в когось ні. Та? І тут важливо знайти авторитетів для узалежненого і от в колі такому комфортному, домашньому провести цю сімейну інтервенцію. Можеш листати. Для чого вона проводиться? Та? Тут точно не треба її проводити тоді, коли людина вже досягла такого якогось свого дна, та? Коли вона вже позбулася всього, і тут дійсно треба її проводити. От тільки тоді треба вживати цю сімейну інтервенцію. Сімейна інтервенція може бути на різному етапі узалежнення. Коли ви бачите, що це шкідливе узалежнення, шкідливе вживання. Коли ви бачите, що людина на, на початку узалежнення почали зникати гроші чи, чи якісь речі, та? Тобто проявляються певні якісь наслідки від узалежнення, тоді вже можна проводити цю сімейну інтервенцію.
Так.
Бо ми перед тим, от, то, що все казали, та, наприклад, ці всі інструменти, вони додіються, ну, якби впливають на інтервенцію, зрозуміти, от там перед тим був слайд, що людина не хоче, та, наприклад, але ви вже зрозуміли, що воно от вся, от воно не приймає, ви бачите, що ви її вже там на детокси возили і так далі, ну, що шкідливе для життя і нічому не можете зробити, і у вас є такий конкретний намір її направити там на реабілітацію, щоб вона щось зробила. То тоді ви ці всі інструменти ви будете використовувати. Ми отут, от, в принципі, спробуємо це.
І, і важливо не зволікати з цим, тому що в кожного є своє дно. Для когось, для узалежненого дно це здати обручки свої і дружини. Для когось дно – це позбутися роботи, а для когось дно – це може бути своя смерть, з якої, ну, на жаль, з того вже не вийдеш. Та? Тому дуже важливо, якщо ви бачите цю проблему, якщо співузалежний дійсно побачить цю проблему, то треба діяти тут і негайно.
Щоб, ну, розуміли, до нас звертаються, в принципі, ну, на таких крайніх стадіях. Дуже рідко звертаються, коли, ну, от, там, та, що можна зробити, там амбулаторно навіть направити і так далі.
На початкових, так?
А вже коли є великі наслідки, вже, ну, змучились. І це там п'ять-десять років, три, там нема такого. І це на питання постійно, ну ми так самі щось і там, і, і так далі. І це на початку воно тільки усугубляє цю проблему. Тобто народжує недовіру до того, що можна.
Угу.
Ну, коли ми перед тим казали, що людина ніби вже, ми би вже все попробували, отаке. І тоді можна питатися, інтервенцію пробували? Вони скажуть, а ну що це таке? І тоді вже це є якийсь такий сигнал, що можна робити.
Угу. Угу. Щоб влаштувати сімейну інтервенцію, треба добре все підготувати. Тут дійсно дуже важливі деталі. Вона, те, що я говорила, не проводиться отак. Це може бути перший млинець невдалий, може бути декілька спроб, може вона взагалі не подіяти, різні є результати. Тобто це є не стовідсотковий результат, що він вплине на узалежненого. Але коли дотримані будуть всі норми і зроблено буде все правильно, то точно це буде стимул людини дійти до передроздумів або такого певного усвідомлення, що мені треба дійсно допомога спеціалістів, а в кращому варіанті це змотивувати людину до реабілітації. От, власне, про ці деталі. Коли ви плануєте, ви плануєте, коли, коли ви рекомендуєте провести цю сімейну інтервенцію, треба обов'язково узалежненому сказати, що ми хочемо з тобою, там я, там дружина, чи я з дочкою, чи там ще щось, ми хочемо з тобою поговорити. Будь ласка, на там, п'ятницю, на шосту годину хочемо зустрітися, поговорити. Тобто треба обов'язково назначити зустріч, назначити конкретну годину, тобто чітко спрацювати. І якщо людина навіть не прийде, це вже сигнал, що, що вона тікає від чогось, там вона в запереченні, вона розуміє, що будуть говорити йому про його, його проблеми, та, про узалежненість. Також є дуже важливо ретельно підготуватися до сімейної інтервенції. Ми радимо е, виписати на листочку всі конкретні факти, Відкидаючи свої емоції, свої пережиті якісь почуття чи наслідки, відкидаючи це все, от реально адекватно виписати факти впливу узалежненого, впливу залежності на, на людину. Та? Тобто говорити, що ти мав там вчора забрати дитину і не прийшов, бо ти з колегами пив, та? Чи ти мав принести зарплату і не приніс. І ці, ці можуть е, конкретні бути факти, але головне, не треба моралізувати і повчати. Тому що тільки починають сім'я повчати, моралізувати чи керувати, як би воно мало бути, узалежнений будь-який він стає в заперечення, блокується і далі розмови точно не буде.
Вам буде важче, просто в тому.
І в такому випадку ми радимо, якщо інтуїтивно хтось відчув, що перейшли межу цю і починається так, знаєте, воно так як коло. Хтось почав одно моралізувати, повчати, і всі як заодно почали. Та якщо ви бачите, що це відбулося, то краще зупинити і далі не вести розмову, тому що далі кожен вийде на якісь свої емоції, не, не, не отримає того результату, який хоче, і ще й знеохочеться робити то далі.
Ну, тут важливо, щоб був, по-перше, спеціаліст. Ну, в цій інтервенції приймав участь спеціаліст.
Телефоном. Не обов'язково він має бути при зустрічі. Інколи дійсно буває, що до нас приходить сім'я, те, що говорив Тарас, приходить сім'я на консультацію, і тут дійсно може допомогти провести психолог. Але це може також бути без участі психолога, просто перед тим підготовлений.
Ну, та це дуже добре, треба підготуватися, по-перше, типу, там, звернутися до спеціаліста і так далі, і тому подібне, щоб він е, е, вів в тому плані.
Далі можеш. Угу. І важливо, щоб в цьому, коли ми озвучуємо ті наслідки від вживання, які є в нашої близької людини, щоб близька людина реально зрозуміла, що ви хочете йому допомогти. От чому я говорю, не має бути моралізації, повчання. Коли мене моралізують і повчають, то я, я також знаю багато, і я не хочу то чути. А коли я розумію, що мені хочуть допомогти, що за мене переживають рідні, що реально я там чую ці наслідки, які вони є, і це реально вони були, бо я ж був учасником того, то тоді е, узалежнений так ніби лід тронув, та? Він, він от тоді розслабляється, розуміє, що це все робиться для нього, можливо, десь там задівається його нарцисизм, і він розуміє, що окей, я прислухаюсь. Я там або ем, можуть говорити, ну бачиш, роботу проробили, та, його близькі, каже, ну добре, я піду до того психолога, чи я поспілкуюсь. І це вже дуже гарний е, крючочок, щоб задіти узалежненого і привести до, до спеціаліста.
Там, я не знаю, чи там буде в інших, просто я так можу скакати.
Ну, так.
Дуже важливо, коли ви плануєте інтервенцію, щоб ви, у вас вже були плани, куди ви поїдете, до кого ви звернетеся і так далі, і тому подібне. Не так, що, що ви не очікуєте, ну, наприклад, ну, не вірите в це.
Маршрут.
Він каже, ви, от ви робите інтервенцію, каже, добре, окей.
І ви так, а куди їдемо? В який центр? До якого спеціаліста? Ну треба його возити. Окей, все, поїхали, позвонили, привезли. Навіть було таке, що отак сумка стояла в кімнаті, ну інші вже зібрано, все, і проводилася інтервенція. Він каже, добре, я поняв, я розумію, він на тих емоціях, які були сказані, на почуттях, він каже, окей, все, його виводять, беруть сумку, все, поїхали, і потім як по-гарячому треба ну, в тому плані робити.
Угу.
Ще одне ключове, коли ви готуєтесь, щоб ви розуміли, що він, то, що ми спочатку говорили, знає, що ви будете до нього говорити, він психолог, маніпулянт і так далі. Це не буде просто, що він сяде і ви всі так ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Він буде такі козиря діставати про те, що ми казали. І ми б хотіли, щоб ви це спробували так трохи.
Та кожен аргумент контраргумент.
Та опір, опір в тому плані буде. І про те, що ми казали, як в цьому плані діяти, щоб ви зрозуміли, попробували, потім це оцінили, і потім ми групою би ви сказали, де вас що виходило, де не виходило, де ви хочете наш зворотній зв'язок почути, тому що ми будемо якби так спостерігати, ну, в тому плані.
Угу. І е, дуже важливо, що е, коли зібралося це коло е, близьких, які хочуть допомогти узалежному, то дати можливість висловитись всім. Е, якщо навіть відчулось або таке хибне якесь відчуття є, що вже, вже допомогло, вже він готовий, та, то це може також бути маніпуляція чи брехня. І, і дуже важливо, щоб кожен висловився. Бо в нас такі були випадки, коли, наприклад, дружина говорила, що я вже не можу так жити, я буду розлучатися з тобою. Там, мама говорить, що я не можу терпіти те, як ми бачите, як вмирає моя дитина, ти мене дуже раниш, все. І у залежному то все було нормально сприймати. Але коли е, сказала його дочка, що тато, мені, я там була з друзями, і ти вийшов в такому стані, і мені було так соромно, що я хотіла скрізь землю провалитись. Це його так торкнуло, що це був той момент, той гачок, який йому допоміг дійти до реабілітації. І тут дуже важливо, тому що інколи здається, що буде для нього аргументом гроші, так нам здається, але для нього можуть бути почуття дитини, між ними реляція та почуття, і це буде набагато важливіше, ніж кошти. Тому важливо, щоб кожен е, сказав все, з чим він прийшов і з чим він спланував прийти. Ну, те, що я говорила, що треба нормально сприймати те, що перша зустріч, перша інтервенція, вона може бути невдалою, це абсолютно нормально. Треба найперше, що не радити, щоб не користувалися там підказками інтернету, бо інтернет не передає пережиті емоції і досвід, який є в практиці, та, чи, наприклад, в кваліфікованого працівника. І треба обов'язково порадитися і то робити під супроводом працівника. Ну, найперше говорю, чому? Тому що, щоб не вигоріти, та? Щоб не, от ніби зробили, але зробили щось не так. То не подіяло, і ви так рукою махнули, ну я вже зробив все, та? Я вже надію втратив, що йому щось важливо допомогти. Та? І тут важливо, щоб ця Надія ніколи не втрачалась в кожну людину і давався шанс до видужання.
Там в рекомендаціях було написано, та не можемо платити і так далі, і тому подібне. Якщо ви щось от перед інтервенцією запланували, ви маєте зрозуміти, як Наталя казала, що ви цього притримуєтесь. Ну, я в, в, в своєму прикладі, наприклад, ми, була інтервенція по відношенню до хлопця, та, наприклад, і ми з мамою домовились. Тобто, що ми будемо робити далі? Вона, в неї була надія, що він от все, от ми з ним поговоримо, і він зразу піде. Він прийшов такий в капюшоні, ну, такий же його лиця не бачив. Він прийшов, отак сів і так, ну що? Ну і все, і з чого почати розмову, і тобто і ми починаємо так, ти потрохи, потрохи про ці всі речі, про почуття, емоції. І від нього якби чується, та пішли вообще нахрен. Я живу нормально і так далі, і тому подібне. Все. Тобто опір, і, ну, і всі такі негативні речі. Ми йому нібито пояснюємо, кажемо, що ми відчуваємо і так далі. Але в нас була домовленість, що мама каже, слухай, але в тебе є вибір, я не буду тебе впускати додому, ну і просто ти підеш, ну хочеш, живи своїм життям, але там де ти живеш, тобто я не підтримую твої хвороби. Ну і в принципі я сказав, ну і все, до побачення, ну і піду. І в неї було все, що воно не подіяло. Вона каже, ну все, зараз він прийде додому, прийдеться пускати. Я кажу, ні, от якщо ви за щось домовились, це дуже важливо. Ви маєте цього притриматись, щоб він відчув, що так не буде. Бо вона о, мала якби так вісімдесят відсотків, то, що нічого не подіяло і нічого не буде. Їй було важко його не пускати, вона позвонила бабулі зразу, щоб вона його не пускала. Він походив, протрезвів, ну якби там він там вживав щось два дня чи півтора, прийшов додому, вона це то саме зробила, вона вже не оцінка, каже, я ж тобі казала, мені шкода, що так, я можу тобі допомогти і так далі, тому подібне. Чи ти готовий про те, що ми говорили, спробувати? Бо далі ти просто, якщо ні, то окей, я закриваю двері, знов, і ти йдеш туди, куди хочеш, там це твій вибір, твоє життя. Наприклад, він каже, ну а на скільки часу і так далі. Ми на це не ведемося. Ти готовий пробувати? Готовий? Типу, ми не вирішуємо зараз знов ці твої штучки, які ти будеш, ну, нас вводити. Він каже, окей, добре, тоді поїхали. От і зразу так з двері, о, от твоя сумка вже чекає тебе другий день. І все, і йому вже нема. Він або прийме, що він не їде, і знов піде кудись гуляти, розуміючи, як повпливати на маму. Але якщо мама або рідні от здобувають цей навик, що вони один раз змогли, їм стає набагато легше, вони, типу, знаєте, як зрозуміли, що це можливо. Ну і все, хлопець на реабілітації, в принципі, до сих пір сьогодні тут, на четвертому етапі, так що і рухається.
То так підкреслю, щоб зрозуміти, чи успішно пройшла сімейна інтервенція. Та? Це можуть бути два варіанти. Перший варіант, що ми узалежнену особу Перепоручаємо в руки спеціаліста, та, і він вже спеціаліст там разом з вами радиться це і веде узалежненого, та, і там приводить його або до амбулаторного відділення, або до стаціонарного лікування, або, можливо, індивідуальна терапія може подіяти, бо окремі є випадки шкідливого вживання, де достатньо буде індивідуальної терапії, там пропрацювання терапевтичних якихось груп. І другий варіант – це е, можуть бути задекларовані такі умови. Та? Тобто ви домовляєтеся, що, наприклад, він місяць не п'є, він каже, я, я не залежний, все окей, у мене все нормально. Ви кажете, добре, давай так, ти місяць не п'єш. Добре, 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 а, ну і ви радитесь там з ним, та? А, а що буде, якщо ти зап'єш? Він каже, ну не знаю, ну може я піду тоді до психолога, а, а, а можливо я тоді поїду в центр. І ви даєте йому вибір прийняти, що буде, якщо він не дотримається цієї домовленості. І вже коли там п'ятеро людей, які в цій сімейній інтервенції є, вони вже, в принципі, чують, що, що узалежнений говорить, що якщо він випиває, то він туди-туди піде, та його хід дій. І вже п'ятьом людям набагато легше, якщо порушиться ця домовленість, а в більшості вона порушується, то їм вже набагато легше, просто нагадавши чи зауваживши йому, що ти мав таку домовленість, чи ти, ти так говорив робити, то вже легше його підтримати в тому, щоб він пішов далі і, і відповідно прийшов до тої такої своєї тверезості і видужування.
Це от про те, що ми тоді казали, ці сходинки, та, щоб не повертатися, потім знову. Ну я знову пообіцяю, якщо я вип'ю, то вже пішли до психолога, і потім знову, окей, ти ходиш до психолога, якщо не виходить, ми тобі довіряємо, приймаємо твоє рішення, що далі? Ну далі, якщо не вийде, ну напевно буду пробувати вже з допомогою, там, я яку ти бачу допомогу, реабілітація і так далі. Трохи підводити його під цього, ну і він так вибирає, але вже не повертаєтесь.